Всім привіт! Нині вже четвер. Зараз 20 по 10. Як бачите, гори Альпи. Я вже на півночі Італії. Якраз проїхав, ну точніше, чи ще тільки доїжджаю, навіть вже й не знаю, то Удіне, то таке там велике місто перше якраз від границі з Австрією. Вот. Хто їздив на Італію, той точно мусить знати, бо я як їздив з посилками колись, то ми дуже добре знали, там сама дурна поліція, власне, в тому Удіне. Там ця поліція страдала, вічно нас, блин, замахувала. Багато хто від них навіть великі штрафи получив. Вот. Значить, їхав я аж до 5 ранку. 5 ранку я аж, ну бо ще, то чекайте, я ж вночі не записував, нічого не розказував. В Австрію я заїхав, ще, блін, не міг купити тої вінети дурної. Десь кілометрів, знаю, з 20-30 не було ні одної заправки. Я мусив, блін, їздити тими безплатними по селах, аж поки знайшов заправку і купив віньєту. Тоді вже виїхав на автостраду і вже валив. Ну ага, ну і потім я вже аж 5 ранку я вже захотів спати, думаю, сраться, маю їхню ту, блін, доставку. Став собі на паркінг, до 7 годинки поспав. Але поки так впадло було вставати, як то понятно, 2 години сну, то трохи замало. То ще 20 хвилин собі туди-сюди лежав трохи. Встав, попив кави, коротше, ну та і їду далі, і, блін, тільки виїжджаю, пробка, йо-майо. Так само такий прикол, не знаю, що я там таке везу з Континенталя, щось по логіці моїй, то мала бути резина для того Фіата. Але, походу, то далеко не резина, бо вони вже мене так задолбали, що словом задолбали, того не виразиш. Дзвонять кожні 2-3 години, сказати їм, де я є, в якому місті чи селі. Якщо навіть я їду на автостраді і не знаю, яке місто чи село, то мушу або стати, або шукати по навігації щось найближче їм сказати. Коротше, не хочу виражатися, але вже мене так схарили, що просто капець. Кожна, ну, приблизно 2 години видзвонюють, то саме вночі, став собі тільки задрімав, вже, блядь, дзвонить. Вже якогось хера хоче. Ой, напиши мені, де ти є, бо то щось там, сьо там, то там. Думаю, йоп твою мать, ну що я там везу, золото чи атомну бомбу, то який там хер може бути, блядь, для того, для тих фіатів. Що там може такого бути секретного? То що там вам, блін, Ламборджині, чи то якийсь там Бугаті Вейрон запчастин, якийсь кончений фіат, блядь, а вичуджують якусь херню, тим більше, що від фірми Continental. Чим вона займається? Ну вона робить тільки резину, більше ні хрена вона не робить. Що там такого секретного може бути? Дебіли, коротше, недорозвинуті і все, одним словом.
Блін, пробки жопа, блін, в тій Австрії, під кінець, такі пробки. В Італію заїхав 5, якісь 5 дебілів не могли ся розминути на одній полосі, один затормозив, четверо в нього ззаді пендючили, то той самий передній Passat B5 в комбіку, то зробили з нього гольфа, багажник повністю склали. От ті останні там теж побиті, але вони настільки серйозно, я там їх не бачу, бо в них то більшості передки, а ззаді так легенько. Вот. І от така от, коротше, херня, блін. А зараз їду по тих Альпах, то чим раз тим гарячіше робиться. Зараз вже от 10 по 10 трохи, давай вже 21 градус. Враховуючи, що це на скорості, тобто якщо стати, то буде показувати десь 22-23. Вот. Тому моя надія на те, що мені вийде скупнутися, поки що ще якби шанси є. Вот. Ну, жодних шансів, звичайно, що я туди попаду скорше. З тими пробками мені вже показують, що я туди, якщо без перестанку буду їхати, то попаду за 26. Враховуючи, що я там мав бути до 5, а залишилось мені 754 кілометри. Так що, як бачите, який темп, що тут дозволена скорість до 130, а я їду зараз 90, і то, як бачите, впереді, що особливо не розженешся і не обженеш особливо, бо то, як би сказати, так якась свого роду пробка. Тобто цілий час пробка ніяк не може розсосатися. Вот. По тій Італії, блін, реально 750 кілометрів, то, вказується, я не тільки до Сан-Маріно того маю доїхати, а практично на ту саму полосу, що Рим, тільки по другій стороні, якби, Італії. Ну там, бо там Італія така тонка, як чобіт, типу, такий вигляд, да? І виходить по другій стороні, просто море, але з іншої сторони Італії. Змучений, звісно, хочеться спати, а ще коли стоїш в корку і сонце жарить, то ще більше хочеться, тебе починає вирубувати. Та й таке то, коротше, такі то пироги. Я вже в Сан-Маріно. Скорше якось ні натхнення, ні часу не було, щоб щось записувати. Ще лишилось 233 кілометри, ну я вже навіть сам не знаю, вже як я то ще їду. А то що все фігня. Зараз вже з лівої сторони море, там вже вам трошки видно, зараз буде видно трохи ліпше. Гори, море, коротше. Країна малесенька, така, я знаю, блін, як пів Львівської області, може як ціла, не знаю. От. Коротше, маю таку проблему, що не можу ніде, блін, заправитися. Ні на одній заправці мою карточку не приймають. Паливо у мене вже галяк, навіть не доїду до місця розгрузки. <clears throat> Вот, надіюся, що ще по дорозі хоч якийсь один Shell там мені трафиться, бо один Shell тільки був аж при самому кордоні. А там був досить дорого, я щось думав, що знайду дешевше. В кінцевому результаті фіг там. І тепер їду і не знаю, як то зробити. Є, звісно, варіант заправитися такою карточкою банківською, але то дуже дорого виходить, бо там ще комісію бере. І так дорого. Вот. Ну, але якщо на крайній случай, то звичайно, що буду робити так. Поки що ще маю паливо десь на 150 кілометрів, а їхати треба 230 до розгрузки. Тобто заправитися треба ще по-любому. Дивлячись так на море, щось мені здається, що поплавати не вийде. Бачу, що хвилі такі не дуже високі, але вітер по-любому є. Якщо є вітер, значить вода. Не то, що вода, взагалі біля неї буде прохладно. Бажання швидше всього пропаде. Ну, але подивимося, якщо таке, як зараз. Зараз вже починає падати температура, бо вже вон п'ята година доходить, півп'ята. Зараз вже 24. В принципі, 24 вполне вистачає, але то ще залежить від того, яка була температура вночі. Якщо вночі 10, наприклад, ну, то вода, звісно, що ще не нагрівається так сильно. Та й отакое. Далі мене задолбують, видзвонюють, пише, де ти, скільки ще кілометрів. Мушу відписувати тим ідіотам. Шефа попередив, що тут паливо дороге, і що така фігня, що ще й не можу ніде заправитися. О, прошу дуже. Опять заправка ЕСО і тут карточку, як в мене, не приймають. Хоча в всіх остальних країнах ЕСО приймає мою карточку. Ну, роби, що хочеш. Що робити і як далі їхати, я вже не знаю. Наступна за 30 кілометрів заправка. Але чомусь ще до всього доброго, що та навігація дебільна. Показала мені, що має бути Shell. Я обрадувався, їду, а приїжджаю, там ESO, а не Shell, коротше. Ну і все, і на ESO не приймає тої мої карточки. А Shellів нема взагалі тут. Дурдом якийсь. Хоча я ж такої країни не чув, щоб не було Shellів. Тут дизель, євро 60, це взагалі жопа.
Та й така, коротше, фігня. Окей, буде ще щось я запишу. Я вже на кінець то доїжджаю до місця розгрузки. Вот. Але саме основне, ну, як би я нічого там не знімав, бо та, дистанція була довга, але не було що толком знімати, бо їхав тільки по платній. Якщо деколи і появлявся якийсь файний пейзаж, то він так ненадовго, пару секунд, поки включив камеру, поки туди-сюди, то й вже й немає нічого. Вот. Зараз ви побачите, як платиться за платну дорогу. Вот, але говорити я, напевно, що сюди не буду. Стоп. От така от бумажка є. На жаль, не вийде, там людина сидить.